Дуже кайфова людина. Дуже кайфова. Таких мало. Ну, взагалі немає, але
Такое. Він залишався реформатором до останнього дня. Тобто найновіші, найсвіжіші ідеї, найцікавіші якісь новинки, будь-що, найсвіжіше нам попадало в руки саме від Дізеля. Завжди дивувало, ніби найстарший з нас всіх, але от прям найсвіжіше він завжди приносив. Так що це залишалось з ним до останнього дня.
Цієї людини, на жаль, вже з нами немає. Це не просто зірка, це світла людина. Були і джемсейшени, і фестивалі, і допомога, і бійці. Всього словами не сказати. Тому це велика втрата для нашої держави.